В Україні не так вже й багато міст, які по праву можуть носити звання містичних. Серед них особливо виділяється Ніжин, адже тут чи не кожна легенда пов'язана із потойбічними силами, привидами та прокляттями. Мої вітання! З вами прогулянки за містом, і ми починаємо. Дивіться сьогодні у програмі. Як солоні огірочки стали візитівкою Ніжина? Чому однокласники не любили Миколу Гоголя? А також який будинок приховує у своїх стінах скелети? Про все це і навіть більше просто зараз у прогулянках за містом. Від Києва до Ніжина їхати машиною приблизно півтори-дві години. Також можна добиратися електричкою. Остання, згідно з розкладом, а це майже щогодини, відправляється від приміського залізничного вокзалу. Вартість проїзду – тринадцять гривень. Ніжин – районний центр у Чернігівській області, місто обласного значення. Розташовується на берегах річки Остер, мешкає тут понад сімдесят чотири тисячі осіб. Славиться Ніжин своїм університетом, а ще солоними огірочками. Ніжину вже понад тисячу років. За цей час місто входило і до Чернігівського князівства, і до князівства Литовського, далі до Московської держави, а згодом увійшло до складу Речі Посполитої. Цікаво, що кожний з цих історичних періодів залишив по собі згадку в місті у вигляді різних архітектурних перлин. Утім, легенд у Ніжині іще більше, аніж гарних будинків. Лише про походження назви Ніжин існує цілих три. Отже, історія номер один. Назва Нежатин, а саме так колись іменували Ніжин, походить ще від часів татаро-монгольських навал. Перекази говорять, що всі чоловіки пішли на війну, і коли вони звідти поверталися, то їх зустріли нежаті ниви. Інша ж легенда розповідає нам про те, що Нежатин – це була назва чарівного водоймища.
Коли йшли монголо-татари на місто, то в тому озері люди на березі стояв, чи місто стояло з монастирем, з церквою, чи цілий монастир, чи, значить, не тільки храм, а цілий монастир там був. І люди молилися, і щоб якось спастися від тієї напасті, і озеро сховало в себе оцих людей з цим монастирем, з цими церквами. Тільки кажуть, що на Пасху можна, на Великдень можна зранку почути, як дзвонить колокол з води, можна побачити, як піднімається з води церква, що вони там, люди живі.
Згідно із версією номер три, Ніжин походить від слова «нежить», однієї з назв рослинних або тваринних духів, котрі вмирають у ніч на Івана Купала. А ще кажуть, що саме на території сучасного Ніжина колись сидів соловей-розбійник. Пригадуєте билину про Іллю Муромця, де сказано, що соловей сидів якраз в акурат між Черніговом та Києвом. Тож, якщо гарненько подумати і підрахувати кілометраж, і виходить сучасний Ніжин.
Прямуємо ми уздовж вулиці Небесної Сотні до так званого проклятого будинку. Кажуть, що тут ще жодна телевізійна зйомка не вдалася. То звук зникає, а то взагалі техніка відмовляється працювати. Мовляв, публічності привид не любить. Що ж, сподіваюся, нам сьогодні пощастить. Будинок дев'ятнадцятого століття, котрий стоїть поряд із Благовіщенським чоловічим монастирем, на перший погляд не привертає до себе уваги. Нічого дивного, адже цінність його зовсім не в архітектурі, а в історії, котра ховається у цих стінах.
Будинок з привидом, він пов'язаний з ім'ям одного з настоятелів Ніжинського Благовіщенського собору, монастиря Благовіщенського чоловічого Віктором Черняєвим. На свої власні кошти відбудував собор чоловічий, відбудував старі келії. Він вважав, що багато зробив, щоб кудись, значить, хай прийде з новими силами молодий настоятель і буде далі на процвітання обителі щось робити. Свої, поступився містом, прийшов новий, містом своїм, прийшов новий настоятель. А зазвичай новий настоятель приходить зі своїм казначеєм.
Останньому так припав до душі будинок Віктора Черняєва, що новий настоятель, недовго думаючи, виселив звідти свого попередника. Відтоді в домі почали коїтися дивні речі, які вчені називають іноземним словом полтергейст, а наші предки просто нечистю. У будинку самовільно відчинялися та зачинялися вікна, а ще рипіла підлога. Мабуть, опісля господарі не раз пожалкували про те, що виселили ігумена. Сам же ігумен повернувся до себе на батьківщину у Болгарію, але на прощання він прокляв не лише ось цей будинок, але й обитель поряд. Мовляв, не проіснує монастир більше ста років. Так і сталося. Розпочалася жовтнева революція, і Благовіщенський монастир закрили. Ченці повернулися сюди лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Але спокійне життя ніяк не розпочнеться. То раптом якісь чвари, то ще щось, і знову монастир занепадає, розбігаються ченці. Невже і справді ніяк не оговтається обитель від прокляття старого ігумена? Але одного прокляття будинку виявилося замало, тож його друга частина має власного барабашку. Ця частина була зведена дещо пізніше за першу і належала вона ніжинським грекам. Якось найняли вони місцевих майстрів. Ті, як належить, виконали свою роботу. А коли дійшла черга розраховуватися, господар обіцяних коштів пошкодував і заплатив так мало, що будівельники образилися і вирішили помститися жадібному хазяїну.
Розбиті були бутилки різної різної форми і горлечка різні взяті були. І там, де отдушини, де воздух проходить в стінах, поставлені оці були горлечка. Тільки змінюється погода, значить, починається завивання в стінах, значить, сквозняки незрозумілі, самі в собою фіранки ходять, половиці скриплять. І оці завивання ввечері, вранку, тому греку дуже не сподобалося. І він цю будівлю Предоставив для грецького магістрату.
Окрім того, кажуть, що прокляття це зачепило й самого господаря, котрий так і залишився бездітним. Але на нашу знімальну групу прокляття не подіяло. І звук у нас не зник, і картинка завжди залишалася стабільною. Взагалі, куди б наша команда не їхала, на нас погана енергетика не впливає. І привиди навпаки лише допомагають. До речі, мешканці Туманного Альбіону кажуть, що у кожної людини є власні скелети у шафі, маючи на увазі таємниці, про які ніхто не знає. Свої скелети мав і мешканець будинку по вулиці Глібова, щоправда, не у шафі, а у підвалі. Будинок, зведений ще у вісімнадцятому столітті, належав багатому поляку, пану Шаулу, який мав молоду дружину. Але, як це часто трапляється, кохання між старим паном та юною красунею швидко зів'яло.
Вона збігла з його, значить, помічником, з якимсь, значить, слугом, з казаком молодим збігла. І от через двадцять, двісті років виявляється, що нікуди вони не збігли. Їх він, Павла, пан цей Шаула, наздогнав і замурував будівлю.
Ще одна таємнича історія пов'язана із дамським портретом, котрий зберігається у музеї пошти. Що це за легенда, яку знає увесь Ніжин, зараз спитаємо усередині. Музей «Поштова станція» відкритий для туристів протягом усього року. Вартість квитків залежить від категорії відвідувачів, є можливість замовити екскурсійне обслуговування. Розташовується музей в історичній будівлі поштової станції, де колись зупинялися Тарас Шевченко, Михайло Ломоносов, Олександр Пушкін, Олександр Грибоєдов, Євген Гребінка та Володимир Даль. Музей «Ніжинська поштова станція» дійсно унікальний для України заклад. Тут розповідають про розвиток поштової справи на території України у сімнадцятому-двадцятому століттях.
Ніжин стояв і на давніх торгових шляхах, і на сполученнях важливих в державі. Через Ніжин проходило сім поштових трактів. Всього України їх було дев'ять. І тут перетин культур. Тут зупинявся Адам Міцкевич, тут зупинявся Глінка, тут зупинявся Рєпін, тут зупинялися брати Маковські, тут Гулак Артемовський зупинявся.
Має музей дві зали. У них експонуються понад п'ятсот предметів, так чи інакше пов'язаних із розвитком пошти. Перша зала історична. Тут зберігаються архівні документи, марки, конверти, листівки, а також старовинні речі дорожнього побуту, зокрема свічники, лампи та чорнильниці. У другій залі відтворено кімнату станційного наглядача. Також тут є куточок для проїжджаючих з усією необхідною атрибутикою – самоваром та чайним посудом. Попри велику кількість поштової атрибутики, одна із найцікавіших історій музею пов'язана із дамським портретом.
Одного разу напередодні відкриття закладу його співробітникам подарували унікальної краси раму із різними дубовими листочками. Гріх у таку раму не поставити якусь художню роботу. Але перед співробітниками постало запитання, яку, тож вони вирушили на пошуки.
І пішла я шукати, значить, старих розрізних листів журналів, якусь, ну, портрет жіночий. Можливо, хотілося б так, і красуню, пушкінську добу, але рамочка вона невеличка, вона диктувала свої умови. І от е, на замовлення «Догорають останні промені сонця», це в підвальному приміщенні знаходиться портрет з журнала «Ніва», який, ну, дійсно, пушкінська доба, дуже приємна така зовнішність. Називався цей портрет «Улибка».
Незнайомка на полотні виявилася Генрієттою Зонтаг, відомою співачкою дев'ятнадцятого століття, яку сучасники називали німецьким соловейком. Не тільки голосом вона зачаровувала публіку, її неймовірні краса та грація полонили чоловіків та вмить перетворювали їх на поетів. Хто зна, можливо, за цим портретом схована якась трагічна історія кохання. Але ми про це не дізнаємося вже ніколи. Тож не будемо гадати і вирушаємо на знайомство із кулінарним шедевром Ніжина. Гордо й урочисто красується він на одній із міських вулиць. Він – пам'ятник ніжинському огірочку, смачному, хрумкому і запашному. Встояти перед ним не може ніхто, ані дорослі, ані діти. Як же солоні огірочки стали візитівкою Ніжина? А діло було так. У тисяча шістсот двадцять п'ятому році польський король Сигізмунд третій тут, на кордоні з Росією, звів фортецю. Аби місто процвітало і розвивалося, його мешканцям він подарував чимало пільг. Пільги ці, до речі, збереглися і за часів Богдана Хмельницького. Зокрема, вільна торгівля приваблювала до міста чимало греків, які тікали від татаро-монгольського іга. Саме вони стали першими, хто почав займатися на цих землях огірковим промислом. Утім, після заснування Одеси у тисяча сімсот дев'яносто третьому році ніжинські греки почали переселятися на південь. Але ж огіркові плантації тут так і залишились. Згідно з переказами, на знак подяки за багаторічну гостинність греки подарували жителям Ніжина насіння своїх огірків і розкрили секрети їх соління. Так чи ні, але естафету і справді підхопили городяни.
Баба Сергія Павловича Корольова, от. Марія Москаленко, вона займалася тим, що, значить, пробивала бренд ніжинського огірка. Вона до Варшави возила. Ну, це вже, вже кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Вона возила в Петербург, вона возила в Москву ці огірки. У неї великий засолочний такий великий пункт був. На жаль, будівля не зберіглася. Ну і кажуть, дійсно, кажуть, що пригощали імператорів, пригощали тут Катерину Другу, згадують ніжинськими огірками. Їй настільки сподобалося, що вона попросила, щоб привозили тільки їй ось такі з Ніжина огірки малосольні.
Скажу вам більше, ніжинські огірочки любили не лише у Санкт-Петербурзі, їх і досі постачають до британського королівського двору. Отже, хочете відчути себе англійською королевою, їжте ніжинські огірки. А ми йдемо на рекламу, втім вже за декілька хвилин повернемося і продовжимо мандрувати Ніжином. Тож не перемикайте і залишайтеся з нами, а ми поки поїмо огірки. З вами знову прогулянки за містом. Ми повертаємося після реклами. Для тих, хто щойно увімкнув наш телеканал, нагадую, сьогодні мандруємо Ніжином. У першій частині програми ми вже встигли познайомитися із містичними історіями міста, а також зазирнути до музею поштової станції. Наразі ж на нас чекає сквер Миколи Гоголя, де ми побачимо досить незвичайний пам'ятник. Восени тисяча вісімсот вісімдесят першого року у цьому сквері поставили перший у світі пам'ятник Миколі Гоголю, а заразом і перший у світі пам'ятник українському письменнику. Але й тут не обійшлося без секретів. У бронзових складках одягу статуї його автор Пармен Забіла або Забелло, як він перейменував себе пізніше на італійський лад, сховав свій портрет. Побачити майстра можна, тільки глянувши під певним ракурсом. Обійти пам'ятник праворуч. І от уже складки перетворюються в носатий профіль. У Ніжина із Гоголем власна історія. Майбутній письменник навчався у місцевій гімназії протягом семи років із тисяча вісімсот двадцять першого по тисяча вісімсот двадцять восьмий. Тут він написав свої перші твори, а ще почув неймовірно цікаві легенди, які згодом стали сюжетами його літературних шедеврів. Історію про панночку, яка раптово і невідомо від чого помирає, Микола Васильович вже точно почув тут, у Ніжині. Але, як виявилося, історія ця зовсім не вигадана. Відбувалося все в Христовоздвиженській церкві, тоді ще на околиці Ніжина, в селі Магерки. Там поставили труну із панночкою, що, здавалося, не вмерла, а заснула. Губи її не втратили рубінового кольору, а на щоках з'явилася не мертвенна блідість, а яскравий рум'янець. Відспівувати красуню призначили молодого семінариста.
Є романтична, є не дуже романтична історія, варіанти цієї легенди. От, ну, романтична історія, що дівчина лежала в труні як майже жива, навіть видавалося, що її вії піднімуться ось-ось, і хлопець її поцілував. Так вона йому сподобалась, вона від того прокинулась. Ну, а не романтична історія, не романтичний варіант, що в неї дуже гарний був об, ем, кільце на пальці, персник був гарний на пальці, і так він е, сподобався тому хлопцю, що він схотів його взяти, той перстень. Тягнув, тягнув, а потім так, значить, не знімається, потім дуже сильно е, Здьорнув той перстень, майже покійниця підзолодилась, і вона дійсно прокинулась. Ось, там літаргічний сон був. А далі що відбувалося в тому храмі? Дівчина прокинулась, вірніше, піднялася серед ночі, в труні вона лежить в церкві, в храмі горять свічі, поруч хлопець тут же помер від страху. От, поруч це мертве тіло, вона почала кричати, щоб її хтось прийшов, а люди ніхто не побоялися. Вночі в церкві хтось кричить, от, побоялися підходити до церкви, і до ранку дівчина зійшла з розуму.
Ось він, навчальний заклад, де свої молоді роки провів Микола Васильович. Сьогодні це Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя, а колись це була Ніжинська гімназія вищих наук. Окрім автора «Мертвих душ», тут навчався чи не увесь цвіт вітчизняної інтелігенції. Євген Гребінка, Василь Тарновський, Олександр Афанасьєв-Чужбинський, Олександр Лазаревський, Євген Гуцало. Наразі пропоную вам відвідати усі чотири музеї і знайти перлинку кожного із них. А розпочинаємо ми нашу екскурсію із закладу, котрий розповідає про цей величний університет, його минуле і його сьогодення. Музейний комплекс Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя відкритий для туристів протягом усього року. Ціна квитків не залежить від категорії відвідувачів. У вартість входить екскурсійне обслуговування. Історія цього навчального закладу розпочинається у дев'ятнадцятому столітті, коли українські поміщики, брати Безбородьки, беруться за будівництво гімназії.
Олександр Безбородько, який був канцлером Російської імперії, достатньо такою знаною і популярною людиною у свій час, саме він виокремив в своєму спадку певну суму коштів, як він написав, на богоугодне діло. Тобто спочатку ці кошти виділялися просто на благодійність, скажімо так. По його смерті його продовжувачем справи став його рідний брат Ілля, і саме Іллі Безбородьку належить ідея побудувати тут в Ніжині, де були маєтки Безбородьків, де була їхня садиба, навчального закладу вищого типу. Власне кажучи, Ілля Безбородько і опікувався тим, щоб отримувати, отримати дозвіл від імператора Олександра Першого на будівництво тут навчального закладу. Такий дозвіл було отримано в тисяча вісімсот п'ятому році. І, власне кажучи, історія нашого навчального закладу і починається оцим роком, тисяча вісімсот п'ятим.
За понад двісті років свого існування навчальний заклад змінив багато назв. Він встиг побувати і гімназією, і ліцеєм, і інститутом, аж поки у дві тисячі четвертому йому не надали статус університету. А це вже музей Миколи Гоголя. Його заснували у тисяча дев'ятсот дев'ятому році з нагоди сторіччя від дня народження письменника. Експозиція цієї зали розповідає, зокрема, про ніжинський період у житті літератора, а також про його зв'язки із Чернігівським краєм.
У гімназії Миколу не злюбили, з нього всіляко насміхалися, натомість він намагався триматися одинаком.
Гоголя пам'ятаю таким: невисокого на зріст, невисокого зросту, хворобливий на вид, дуже закрита дитина. Хоча при цьому всьому його побоювалися, якщо можна так сказати, бо в нього був ще тоді вже влучний такий сарказм, і він на якусь образу міг дуже влучну таку, скажімо, прізвисько дати, як своїм однокласникам, так і викладачам.
Микола Гоголь до відмінників не належав. Більше того, з багатьох предметів переважно пас задніх. Навчальна програма його не захоплювала, зате він страшенно полюбляв відвідувати ніжинські базари та передмістя. І там міг годинами спілкуватися з простими людьми. Велике піднесення давала Гоголю участь у гімназійному театральному гуртку. В листі до одного зі своїх друзів він писав, що гра в театрі його розважає, а ще допомагає забути про все сумне, що є у житті. Однокласники майбутнього письменника згадували про те, що йому найкраще вдавалися жіночі ролі, а надто роль Простакової у виставі Фонвізіна «Недоросль».
З приходом Гоголя до гімназії починається історія першого світського театру в цьому навчальному закладі. Гоголь був ініціатором створення театру, він був декоратором, сценаристом, костюмером, він був актором.
У гімназії Гоголь писав поезії, але це були не більше, ніж проби пера. Ніжинський період був вступом, дуже стриманою передмовою до майбутніх діянь письменника. Один з викладачів Гоголя у своїх спогадах писав.
Це був талант, який гімназія не розпізнала. Поміж тодішніми наставниками Гоголя були такі професори, які могли приголубити і допомогти цьому таланту. Але цей талант нікому не назвався своїм справжнім ім'ям. Гоголя знали лише як ледачого, хоча й не бездарного юнака. Жаль, що не вгадали. Але хто знає, можливо, це й вийшло на краще.
Справжньою родзинкою університетського музейного комплексу вважається його картинна галерея. Щойно переступаєте її поріг, складається враження, немов ви у Західній Європі. А все тому, що на стінах неперевершені полотна шістнадцятого-сімнадцятого століть. В усій своїй красі тут перед вами постають оригінали та авторські копії художників флорентійської школи, серед яких Рубенс, Ван Дейк, Рафаель Санті, Мікеланджело Буонарроті, Караваджо. Виникає лише одне запитання – звідки в Ніжині такі шедеври?
В тисяча вісімсот сорок п'ятому році у зв'язку з святкуванням двадцятип'ятилітнього ювілею навчального закладу, перший почесний попечитель Олександр Григорович Кушелєв-Безбородько вирішив подарувати частину великої колекції князів Безбородьків. Подаровано було біля ста сімдесяти п'яти картин, причому бажання попечителя було таким, щоб ці картини до віку зберігалися в стінах цього навчального закладу і щоб вони були розвішені по коридорах та аудиторіях юридичного ліцею, даби, як писав попечитель, розвивати естетичні смаки гімназистів.
Сьогодні в галереї з'явилися також твори митців двадцятого століття. Відтак, окремий зал присвячений творчості художника Сергія Шишка. У колекції його ранніх робіт – картини, котрі присвячені безпосередньо Ніжинському університету. Відвідавши три музеї, ми прямуємо до останнього, четвертого. Це музей рідкісної книги. Щоправда, розташовується він не на території університету, а у середмісті Ніжина. Музей рідкісної книги відкритий для туристів протягом усього року. Вартість квитків залежить від категорії відвідувачів, є можливість замовити екскурсійне обслуговування. На перший погляд, два невеличких зали, а приховують вони три тисячі експонатів. Серед тих, якими музей пишається особливо, колекція європейських палеотипів, тобто видань першої половини шістнадцятого століття. Є тут праці давньогрецького філософа Платона, Гомерівський Іліада з Одіссеєю та Вергілієва Енеїда. Цікаво, що видання за сімома замками не ховають і ними дозволяють користуватися студентам.
Треба мати письмовий дозвіл ректора на користування книжками цими. І на винос ми ці книжки не даємо. Тільки в читальному залі при музеї рідкісної книги видаємо користувачам білі такі гарні перчаточки, щоб не пошкодити сторінки.
Найбільша книга в музеї має вагу майже вісімнадцять кілограмів, а найменша усього сто грамів. Ось так, можна сказати, пробіглися по чотирьом музеям університету. Ми встигли познайомитися лише з окремими експонатами, адже час нашої програми, на жаль, добігає кінця. Тож пропоную вам разом пригадати, чим вразив нас Ніжин. Ніжин схожий на музей просто неба. Тут що не крок, як пам'ятка архітектури зі столітньою історією. Старовинний університет запрошує на знайомство зі своєю картинною галереєю. Перша в Україні пішохідна вулиця, так і вабить пройтися в тіні її розлогих дерев. Будинок з привидами сподобається тим, хто хоче випробувати свою удачу. Ну а гурмани гідно оцінять ніжинські солоні огірочки.
Ніжин містичний, і з цим не посперечаєшся. Місто, окутане серпанком найцікавіших легенд, уже чекає на своїх туристів. До речі, подейкують, що саме в одному із ніжинських монастирів свої останні дні провела Мотря Кочубей, хрещениця, а заразом і кохана Івана Мазепи. Тож у вас є всі шанси знайти її сліди. Варто лише приїхати до Ніжина, так як це зробили і ми. А з вами були прогулянки за містом. Україна відкриває таємниці тим, хто відкриває для неї серце.
Ви ще досі не їсте ніжинські огірки, тоді ми йдемо до вас.
Ой, ты все съела, остался один?
А мені мама завжди казала, що вчись закривати огірки. А я кажу, ні, я під, зароблю гроші, піду і куплю. Мам, тепер чесно буду вчитися закривати огірки. Все.